Пробачте, друзі, я люблю махати руками, то може бути десь, що ми... Вадим мене дуже сильно і гарно представив, слава Богу. Але ви знаєте, Бог мені подарував дружину, прекрасну дружину, Бог мені подарував чотирьох діток, прекрасну команду і церкву. Але коли мене Вадим представляв, я не думаю, що я настільки позитивна, хороша особистість, тому що коли моя дружина була вагітна дитиною, в нашій сім'ї пропонували декілька імен. Ось одного разу запропонували моїм дітям, що дітки, давайте ми назвемо наступну дитинку, яка народиться, в нас має бути хлопчик, назвемо його іменем тата, Саша. Ось моя дитина, одна з моїх доньок, подивилась на мене і каже, а можна якесь гарніше ім'я? Тому я думаю, друзі, ми тут всі зібрались, кому потрібна надія. Бог подарував можливість, ми переїхали близько десяти років тому на Тернопільщину разом ще з однією сім'єю для того, щоб служити, проповідувати тут Євангеліє, організовувати нову церкву. Я вам скажу, друзі, що сама Тернопільщина для нас, вона була неймовірно цікавою школою і продовжує залишатися. Для багатьох людей я кажу те, що, друзі, Тернопільщина – це як гірка пігулка, але дуже корисна. Ми мали на Рівненщині один досвід, ми переїхали на Тернопільщину, ми маємо зовсім інший досвід. В нас в Рівному люди не вітаються «Слава Ісусу Христу» в магазині чи в тролейбусі. На Тернопільщині вітаються. Навіть коли заправляють тобі автомобіль, можуть сказати «Слава Ісусу Христу». Мені важко це поєднати, коли тебе заправляють і кажуть «Слава Ісусу Христу», але люди тут набожні, і це прекрасно, і це чудово. Тому, друзі, ми будемо з вами більше, думаю, знайомитись, будемо більше спілкуватись, але сьогоднішня тема, друзі, я хотів би, щоб ми спробували подумати в контексті Різдва. Ви сьогодні запалювали свічку і допоможіть, хто пам'ятає, перша свічка – це свічка Надії. Дякую, ви ще тут, значить, це прекрасно. Отож, коли ми, друзі, говоримо з вами про Різдво Христове, є певні речі, які головні і другорядні. Але я хотів би для нас, як для українців, дати певний тест, де нам треба щось вибирати. І цей тест, друзі, буде полягати в наступному. Справжні українці, коли готуються до Різдва, вони знають, що на столі має бути скільки страв? дванадцять, дякую. І справжній українець, коли сідає за стіл, йому треба вибрати, що важливе, що першочергове, а що, друзі, другорядне. Виберіть, що там другорядне. Нема другорядного. Професіонали кажуть, що там немає другорядного. Огірки, так? Так. Хтось готується до Різдва, готує певний декор, і йому також певна є певне випробування, бо треба вибрати щось головне і щось другорядне. І кожного разу, друзі, коли ми готуємося до Різдва, ми думаємо про те, що вибирати, що ж головне, що другорядне. Я народився в сім'ї, яка абсолютно далека від церковного життя, взагалі від будь-якої релігії. Але я завжди пам'ятаю, коли ти приїжджав на Різдво до діда з бабусею, завжди шукали жертву. Ця жертва хрюкала, вона була в хліві, її годували цілий рік, і потім мав прийти урочистий день, коли ця тваринка перестане хрюкати, але всі почнуть радіти. Але ви знаєте, що коли я згадую про своє Різдво, я згадую те, що моє, друзі, Різдво, воно було більше пов'язано з ось цим урочистим столом, чим згадкою про те, що хтось народився. Нерідко можна було спостерігати, коли в родині виникали конфлікти, поки заріжуть жертву, але потім, коли зарізали і з нею щось приготували, тоді наставав стан блаженства. Тоді люди їли, насолоджувались і були посмішки. Я не знаю, з якої ви родини, з яким ви бекграундом, а ось в мене така історія. І кожного разу, друзі, коли я думаю про Різдво Христове, я собі маю нагадувати, що Різдво Христове – це день народження, друзі, кого? Ісуса Христа. Це не моє день народження, це не про мене, друзі, це про Ісуса Христа. Ми не будемо з вами багато читати, про певні речі розважати, але все ж таки я хочу, щоб ми зосередились на наступному. Готуючись до Різдва, ви будете вибирати або людина, або обряд. І в кожного з нас буде вибір з цим. Ми виберемо дванадцять страв, чи, можливо, ми виберемо дванадцять друзів. Ми будемо вибирати певний обряд або людину, друзі. Ми будемо з цим боротись. Ми будемо з вами боротися від того, що ми обираємо радість від спасіння, чи ми будемо думати під кінець Нового року, перед Різдвом, ми будемо розважати і думати, які ми молодці, що ми досягнули або що ми цього року не досягнули, що ми набули або що ми втратили. Чи, можливо, ми будемо розважати і думати: Господи, я дякую Тобі за Ісуса Христа. Е, можливо, ми, друзі, будемо вечеряти в самотності. Да, буде шикарно накритий стіл. Да, буде багато м'яса. Да, буде багато смачних страв. Але глибоко всередині серця ти будеш продовжувати залишатись самотнім. Бо твоя вечеря без Ісуса Христа. Можливо, ми будемо думати над наступним. Ісус чи суєта? Бігати, суетитись, прибирати, наводити порядок, прикрашати, готувати страви. Але, друзі, є одна небезпека. Ми так можемо готуватись до дня народження Ісуса Христа, що ми можемо забути за іменинника. Уявляєте собі коли-небудь день народження? Ваше день народження. Коли його всі святкують, бігають, а про вас забули. Я думаю, це неймовірно боляче і неймовірно неприємно. Отож, друзі, ми будемо щось обирати. Божа воля чи мої особисті плани. Ми будемо за щось боротись, щось будемо програвати, десь в чомусь будемо програвати. Отож, коли ми думаємо, друзі, з вами про Різдво, та хочеться, щоб ми справді зрозуміли, що це народження Ісуса Христа. І ви вже бачите певну підказку. Де ж народився Месія?
В Вифлеємі? В хліві? Прекрасно, ви вже знаєте, це, друзі, дуже прекрасно. А скажіть, на вашу думку, до цих пір місто Віфлеєм існує чи ні? Давайте, хто вірить в існування Віфлеєму? Хто вірить в існування піци? Давайте спочатку. Хто вірить в існування піци? Ви їли. Є, прекрасно, віруючі люди. Хто вірить, що існує до цих пір місто Віфлеєм? Так, ви не вірите, да? От є хтось вірить, а хтось хто не вірить. Є прекрасно. А може якесь це інше місто, так? Може бути під іншою назвою. Дивіться, я провів, провів дуже серйозне дослідження, реально просто мега дослідження. Це було дуже складно, тому що треба було взяти свій телефон, розблокувати і в навігаторі знайти місто Віфлеєм. Недовгі пошуки, буквально хвилина часу, і знаєте що? Друзі, місто Віфлеєм до цих пір існує. Уявіть собі, дві тисячі років пройшло, друзі, Різдво в Віфлеємі, воно відзначається. До речі, візьміть, будь ласка, свій телефон, подивіться на сьогоднішню дату. Візьміть, будь ласка, подивіться на екран свого телефону, яка там дата? перше грудня дві тисячі від Різдва кого? Як би Apple не сперечався з нами, але він вірить в народження Ісуса. Як би з нами не сперечалися телефони на платформі Android, але вони все рівно ведуть літочислення від якої дати? Від Різдва Ісуса Христа. Друзі, а скажіть чесно, а ви настільки віруючі, як ваш телефон? Хто більш вірить, ви чи телефон? Ну, Ілля засумнівався, дивиться в телефон і сумнівається. Друзі, отож, коли ми читаємо з вами про Різдво Христове, ми згадуємо про певні міста, друзі, зауважте дуже цікаву річ. Пішов Йосип з Галілеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив з дому та з роду Давидового, щоб йому записатись з Марією, і з ним зарученою, що була вагітна, і сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Коли ми читаємо з вами цей невеличкий короткий текст, друзі, з Євангелії, яка прожила неймовірні випробування, цей текст, друзі, дійшов до нашого часу. І ось цей текст, друзі, в Євангелії констатує наступний цікавий факт. На землі народжується Месія, Син Божий, але для нього місця, друзі, в місті немає. Для іменинника немає місця, де його могли б розмістити.
І це, друзі, страшна новина про величезне місто Віфлеєм по тих мірках. Отож, коли ми дивимося, друзі, на це місто, воно відзначено декількома цікавими речами. Це, друзі, мої дослідження, які я вам показую. Ось місто Вифлеєм виявляється всього-навсього близько десяти кілометрів від міста Єрусалим. І місто Вифлеєм, друзі, воно до цих пір існує. До цих пір є, і це факт, друзі. Коли ми думаємо, що цього немає, друзі, це факт, це важлива річ. І ось я прокладав маршрут з Тернополя, друзі. Завжди мрію попасти в землю обітовану, але ще поки що не виходило. Но все ж таки я попробував прокласти цей маршрут. Якщо постаратися, друзі, близько дві доби для того, щоб потрапити саме в місто Віфлеєм, де декілька тисяч років назад, друзі, народився сам Месія. Уявляєте собі? Туди можна, друзі, потрапити. Коли ми говоримо з вами про місто Віфлеєм, це одна із храмових споруд, яка побудована, і вони вірять, що це саме місце, де народився Ісус Христос. Але це місто, друзі, воно відзначене цікавими термінами, цікавими визначеннями. Місто Віфлеєм дуже стародавнє. Уявіть собі, цьому місту більше, ніж дві тисячі років. Там була похована Рахіль. Книга Рут згадує про це місто. Там жив Єсей, тато Давида. Там відбулось помазання царя Давида на царя. Там народився Ісус. Саме місто Віфлеєм, слово означає дім хліба. І пізніше Ісус Христос сказав про себе цікаву річ. Він є хліб життя. Це цікаво, друзі, знати певну термінологію, розуміти. До речі, хто з вас знає, що означає ваше ім'я? Небагато. Друзі, але я ж не думаю, що вас називали батьки просто так. В честь кого? А як назвали? Віталій чи Володимир? Віталій. Прекрасно. І що означає Віталій? Життєрадісний. Це прекрасно. До речі, послухаючи жарти того чоловіка, він точно життєрадісний. Друзі, коли ми говоримо і згадуємо про Різдво, це щось неймовірне. Біблія нам підтверджує історію, Біблія нам вказує про те, що ми тут з вами говоримо, що це не просто вигадані речі, це не казки і міфи, друзі, це реальні історичні події, які відбувались. І це особливо розуміти і усвідомлювати. Отож, коли, друзі, я думаю про Різдво, що це для мене? Друзі, Різдво – це момент мого поклоніння Богові. Євангелист Матвій цікавий момент описує, коли до Ісуса Христа приходять мудреці, а більш за все, що це були досить вагомі і впливові люди. Вони були названі мудрецями, але більш за все, що це люди були при великій владі тогочасній. І вони приходять, знаходять маленького Ісуса. І далі дуже дивна, цікава річ відбувається з мудрими людьми. Вони починають, знаєте, що робити? Вклонятися. Біблія дає дуже цікаве визначення, друзі. Мудрість – це страх і повага і шанування Бога. І коли ми кажемо про справді мудрих людей, знаєте, що мудрі люди роблять на Різдво?
Вони поклоняються Господу Ісусу Христу. Мудрі люди, вони розуміють, що вони тимчасові, вони люди, вони обмежені. Свого часу я почув дуже цікавий вислів. Яким би бик не був би здоровим і крепким, все рівно прийде час, коли його спакують в маленьку баночку і напишуть тушонка. Яким би ти крепким, міцним не був би, прийдуть в житті обставини, переживання, які тебе спакують в баночку. І ти здасишся. І мудрі люди добре розуміють, що Бога не треба просити таких випробувань. Тому краще завчасно поклонитись і прославити Бога. Тому Різдво, друзі, це час поклоніння. І мудрі люди війшли, знайшли дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. Ще одна дуже цікава річ, друзі. Різдво – це час для відкритості. Коли я думаю про Різдво Ісуса Христа, я спостерігаю цікаву картину з мудрецями. Вони приносять дарунки. До речі, хто знає, скільки було мудреців? Три. Прекрасна тема дослідження, друзі. Досліджуємо. Бо, знаєте, як я інколи зі своїми дітьми сперечаюсь, вони кажуть, в мультику було три. Я кажу, друзі, в Біблії не написано. А вони кажуть, в мультику три, значить, це важлива річ, друзі, досліджуємо Писання. Це прекрасно. Так. Друзі, вони прийшли, вклонились і знаєте, що зробили? Вони відкрилися. Вони відкрили свої скарби. Вони відкрили щось цінне. Вони відкрили щось, що, знаєте, для них було неймовірно вагомим. Вони це несли, за це переживали, бо вони мали це подарувати для Ісуса Христа. Ви знаєте, ми живемо в Україні в дуже складних обставинах. І, друзі, тут без відкритості ми довго не протягнемо. В своїй церкві ми людям на день народження даруємо серйозну книгу Віктора Франкла, чоловік, який в часи Другої світової війни, друзі, пережив неймовірно страшні речі в концтаборі. В нього була можливість з Австрії, друзі, втікти в Америку і розпочати свою школу психології і психіатрії. Але він вирішив залишитися і дбати про своїх батьків. В концтаборі він втратив, друзі, дружину, він втратив своїх батьків. Він описує страшні речі, коли поїзд, який привозить півтори тисячі полонених, і людей вигружають, даруйте, як тварин. І він потім добре пам'ятає і розказує, коли з цих півтори тисячі всього-навсього залишається для робіт десять відсотків, а всі інші йдуть в газові камери. І він розповідає неймовірні історії, друзі. Такі історії, які, даруйте, не просто свічку надії тушать. Вони гасять будь-яку віру, вони вгасять будь-яке очікування доброти з людської сторони. Тому що він бачив, коли еліта, коли люди з вищою освітою, фізики, медики проводять над людьми експерименти, коли вони бачать, що еліта наукова заганяє людей і травить в газових камерах.
І він говорив про цікаву річ. Були люди, які ламалися в концтаборах, вони ламалися всередині. Це люди, які не могли повірити, що вони потрапили в такі обставини. Хтось ламався через те, що думав, ось вже скоро все закінчиться. І він каже, яке було не, нелюдське було ставлення, коли тебе вигружали з поїзду. Ти був знатним вчителем чи медиком. А пізніше тебе вдягали в сіру форму, тобі давали порядковий номер. Тебе ніхто не кликав по імені. Ти сірий, негарний зовні, як і всі інші. І тебе викликають по номеру. Твоє ім'я знецінене. Коли він розповідає ці речі, друзі, він говорить про неймовірну річ, як людям треба сьогодні шукати справжній сенс, для чого вони живуть. Глибинний. Коли я перечитував цю книгу, друзі, я скажу, сьогодні її треба нам всім перечитати. Якщо ми живемо в час війни, друзі, ми пробуємо далі грати роль героїв, супергероїв, друзі, так ми ж давним-давно вже програли. Ми боїмося, втомлюємося, ми зламуємося. І як нам треба Христос? Мудреці прийшли, вклонились і відкрили свої скарби, свої дорогоцінності. І я думаю, друзі, яка краса, коли ти прийдеш до Христа і ти відкриєшся перед Христом. Ще одна важлива річ, друзі. Різдво – це час для подарунків. Е, я думаю, що це навіть всіх зачіпає. Всі бажають подарунків. Мудреці, друзі, принесли і подарували. Я думаю, якщо так запитати і дорослих, і малих, на Різдво всі ждуть, що хтось що? Тобі принесе і скаже, на, тримай дарунок, на, тримай дарунок. Я проводжу якось одну молодіжну конференцію і кажу, браття, хлопці, якщо ви готуєтесь до одруження, запам'ятайте важливе правило. З року в рік ви дружині маєте дарувати дорогоцінніші подарунки. В цей момент, знаєте, що дівчата роблять на конференції? Та! А один хлопчина сидить, та капець, каже, то треба з двох гривень починати. Ви знаєте, друзі, наше суспільство, воно настільки егоцентричне, ми настільки чекаємо для себе, а мудра людина дарує для когось. Мудреці принесли дарунки для Ісуса Христа. Але я хотів не на цьому, друзі, зосередитися. Золото, ладан, смирно, не про це. А знаєте, друзі, про що? Про те, що Бог вміє дарувати нам подарунки. Послухайте, я коли думав про підготовку подарунка для когось, я думаю, від кого взяти приклад. А якщо Різдво – це справді подарунок для мене, Господь для мене щось зробив добре. Подивіться дуже уважно. Бог вміє дарувати подарунки, так чи ні?
Він думав про тих, кому дарує. Уявляєте, Господь Бог, друзі, думав про нас. Він не дарував з почуття вини, щоб заспокоїти совість. Я зустрічав людей, друзі, які в своєму житті дарують подарунки. Знаєте як? Вони запам'ятали, хто прийшов на день народження, хто який подарунок приніс, записали, відмітили, наскільки подарунок принесен, і через рік вони дарують рівноцінно стільки ж. Бог, друзі, так не робив. Не для підняття своєї самооцінки. Уявляєте, ми часто можемо дарувати, щоб підняти себе. А Бог так не робив. Не для того, щоб маніпулювати. Скажіть, бувало у вас такий момент, коли вам батьки дарували щось, і потім казали, синок або доцю, ти помниш? А знаєте, що саме цікаве? Бог не дарує для того, щоб маніпулювати. Він не маніпулює нами. Не виходячи з будь-яких корисливих мотивів, розуміючи потребу, щоб подарувати, а не поділитись. Я хотів би сюди запросити Діму. Діма, йди сюди, будь ласка. Ви знаєте, друзі, коли я думаю про Різдво, Діма, ти будеш певною наочністю. І я думаю, чому це, друзі, так важливо для мене. В Різдві, друзі, є щось головне, щось другорядне. Різдво Христове – це народження Ісуса. Це сконцентрованість на ньому. Я не знаю, друзі, як вам, а мені треба надія. Я не знаю, як ви, а я часто, друзі, не справляюсь. Я часто розчаровуюсь. І знаєте, в кому я розчаровуюсь? В собі. Я розчаровуюсь в своїх силах. Інколи я дивлюся в церкву, і знаєте, в кому я розчаровуюсь? В церкві. Інколи я дивлюсь на свою сім'ю, і я розчаровуюсь в сім'ї. Інколи я дивлюсь на обставини, і я розчаровуюсь. І ви знаєте, друзі, я думаю, так багато серед нас може бути тут присутніх. Коли ви прожили цей рік, друзі, і ви знаєте, що переживали? Так багато ситуацій, коли знаєте, що траплялось? Коли в ваше життя приходили маса людей, і з вашою надією, і з вашою вірою робили наступне. Хіба не так? Але кожного разу Бог що робив? Запалював. Так чи ні? Я думаю, як багато в вашому житті було обставин, які приводили вас в розбиття, в розпач. І ці обставини вас приводили в такий стан, що знаєте, що було з вами? Знаєте, що далі Бог робив? <laughs> Не запали, будь ласка, Діма, когось, просто запалю свічку. <laughs> І знаєте, що Бог продовжував далі робити? І знову нас запалювати. Я думаю, друзі, коли ми сьогодні думаємо про Різдво, наскільки важливо про це пам'ятати, що нам Бог, друзі, зробив особливий подарунок. Він дарував нам Ісуса Христа. Якщо, друзі, ми дивимося з вами на цю річ, останні текст і останній слайд. Дуже дякую, Діма, ти молодець, ти справився. Нам дарований син. Нам дарований син. Влада на рамена Його, сила Його. Друзі, скажіть, вам треба сила? Мені треба. Я не можу сам себе перемогти. Мені треба сила. Я так часто згасаю. Мене так часто не вистачає сили. Друзі, я не можу зіграти роль супергероя. Я не можу зіграти роль супергероя, бо я людина. Я згасаю. Але є той, хто мене запалює. Як часто, друзі, мені потрібен дивний порадник. Друзі, я інколи попадаю сам в такі ситуації. Я не знаю виходу. Я не знаю виходу, що робити. І мені треба дивна порада. Мені треба мудра порада. Я думаю, коли ви проаналізуєте свій рік, як ви жили, ви погодитесь з тим, що так потрібна мудра порада, що робити далі. Як нам потрібна порада від Бога? Нам потрібна сила, нам потрібна вічність, нам потрібен мир. Нас всіх штормить. І знаєте, виникає запитання, хто ж може дати цей мир? Тільки Господь Ісус Христос. Тому, друзі, хочу вас закликати. Давайте ми будемо пам'ятати, що якщо в нашому житті ми згаснемо, то є той, хто нас запалює. І хто це, друзі? <laughs> Ісус Христос через Діму це зробить. Так. Тому, друзі, я думаю, що для вас це особливий час готуватись до Різдва і розуміти, що є головне і другорядне. Нехай вас Бог благословить, друзі, щоб в ваших серцях палав вогонь. Ви були запалені від Ісуса Христа. Але якщо ви відчуєте, що ви згасли, друзі, є надія і є той, хто нас запалює. Амінь. Амінь. Молимося? Давайте ми помолимося.